Усім добрий день. Хай! двадцять перше червня. Ми займаємось викопкою нашої озимої цибулі. Ну, в даному випадку ось це лежить сорт Радар. Дивіться, які є екземпляри. Тут пів кілограма, грам чотириста п'ятдесят точно є. Ось так викопуємо. Ось так викопуємо, обрізаємо. Це в нас Радар вже поліг, далі Трой, Штутгарт, Ред Барон і трохи чеснику. Так, ось такий вона має вигляд. Розмір дуже гарний. Зараз вона підсохне, все будемо складати в сіточки і на продаж, на опт. Так, урожайність я вже виставлю, скажу. Потім уже по завершенні цієї процедури є трохи з червоної, попалося неякісне насіння, пішла вона в стрілку, але нічого. Він червона. Це все голландське, то гарне. Тут у нас Трой. Це, що ще стоїть, то е, вона ще має рости, бо є така і середня. Дуже гарна цибулька цього року. Є вже бур'яни, трохи сапали, обробляли гербіцидом Стомп, але він тримає, два місяці потримав. Далі ми вже не хотіли гербіциди застосовувати, була просапка. Ось так виглядає на двадцять перше червня цибуля озима. Пишіть, будь ласка, в коментарі, як у вас справи з вашою цибулькою. Дай Боже все продати. Я вам бажаю тихого дня, мирного. До побачення.